Привіт! Сьогодні я поділюся з вами кількома анекдотами про політиків. Адже сміх продовжує наше життя. Тож влаштовуйтесь зручніше, зараз ми трохи розважимося. Зустрічаються два політики. Один каже: "Я вже не знаю, як брехати виборцям, щоб вони мені вірили". Інший відповідає: "А ти спробуй говорити правду. Вони все одно не повірять". Журналіст запитує політика: "Чому ви обіцяєте золоті гори, а потім нічого не виконуєте?" Політик відповідає: "Я обіцяю лише їхні вершини. Хто винен, що ви так високо літаєте?" Дружина питає політика: "Ти обіцяв людям покращення життя. А що ми будемо їсти?" Політик відповідає: "Ми будемо їсти те, що залишиться після їхньої віри". Сподіваюся, ці анекдоти підняли вам настрій. Гумор – це наша зброя. До нових зустрічей, не забувайте посміхатися.